Послання святого апостола Павла до Колосян, глава перша, вірші перший, другий, із сьомого по одинадцятий. Павел, апостол Иисус Христов, волею Божиею, и Тимофей, брат, сущим в Колоссаях святым и верным братиям о Христе Иисусе. Якоже и уведесте от Епафраса, возлюбленного сработника нашего, иже есть верен о вас служитель Христов, иже и яви нам вашу любовь в дусе. Сего ради и мы от него же дне слышахом, не престаем о вас молящеся и просяще, да исполнитеся в разуме воли Его, во всякой премудрости и разуме духовнем, яко ходити вам достойне Богу во всяком угождении и всяком деле благе плодоносяще и возрастающе в разуме Божии, всякою силою возмогающе по державе славы Его во всяком терпении и долготерпении с радостию. Павло, із волі Божої апостол Христа Ісуса, і брат Тимофій, до святих і вірних братів у Христі, що в Колосах. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого. Однак і ви навчилися від Епафра, улюбленого співробітника нашого, що за вас він вірний служитель Христа, що й виявив нам про вашу духовну любов. Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцняючись усякою силою за могучістю слави Його, для всякої витривалості і довготерпіння з радістю.